Друзі, бажаю всім гарного вечора. Всім привіт. Дивіться, друзі, зварив сьогодні гречку. У нас таки продовжується день дієти. Але дієта не на 100%, а на 50%. Так, дивіться, яка гречечка у нас. Гречечка без тушонки. Ви знаєте, я завжди варив тушонку, і сьогодні у нас без тушонки. Гречка на зажарці. І все. Далі. У нас гуляш. Ви зараз кажете, якийсь це дієта. Я ж кажу, на 50%. Гуляшик у нас з говядини, так як нам цю неділю дали говядину. Тут тільки говядинка, цибулька і морковка. У мене була волонтерська банка помідор в своєму соку, і я їх сюди кинув, і трошки томатної пасти. Зараз таку дають нам томатну пасту, що вона як томатний сок. Я вам відповідаю, банку викидаєш, і воно нічого не красне. Ось такий гуляшик у нас. Протушився, тушився в мене на мікроволновці, ви всі знаєте мою мікроволновку. Ось такий, та ви що, смачний. Зараз покажу вам то, що до дієти теж не належить. Салат крабов'є. Ця дієта пішла. <laughs> Ну що я зроблю? Ну, треба чуть-чуть, знаєте, раз так, а потім так. І все буде добре. Салат з крабовими паличками. Краби палички видає нам ЗСУ. Ось так. Дальше. Гріночки. Котлетки з обіда лишилися, чуть шинки підрізав, чуть сиру. Бутербродики, бутербродики такі. І дружок одихає на хліб. Оце він собі навозив. Ось така в нас вечеря. Всім гарного вечора. Бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!